І я прошу, щоб вони завжди мали у своєму серці Твій закон, як світильник на шляху, і Твою любов, як силу, що надихає їх на добрі вчинки. Даруй їм мудрість і розуміння, як сказано, бо Господь дає мудрість, і з Його уст знання й розуміння. Нехай вони завжди йдуть Твоїм шляхом, ведені Твоїм світлом. Боже, захисти їх на всіх дорогах їхнього життя, охорони від небезпек, що чатують у цьому світі. Як сказано, не боятимуться зла, бо з ними Бог. Огорни їх своєю небесною охороною, щоб вони завжди відчували Твою присутність і захист. Пошли їм ангелів-охоронців, щоб вони були з ними у всіх їхніх життєвих обставинах. Прошу Тебе, Господи, про благополуччя для моїх дітей. Даруй їм достаток, щоб їхні потреби були задоволені, але також навчай їх жити вірно і праведно, не прив'язуючись до тимчасових речей цього світу. Нехай вони шукають насамперед Твоє царство, як Ти сказав, шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Милосердний Отче, прошу Тебе, нехай діти мої будуть добрими та справедливими людьми, які завжди шанують Твою волю і прагнуть до праведного життя. Навчи їх любити ближнього, допомагати тим, хто потребує допомоги, і бути світлом для тих, хто живе в темряві. Як сказано, нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили добрі діла ваші і славили Отця нашого Небесного. Господи, зміцни їхню віру, щоб вона була непохитною навіть у найтяжчі моменти життя. Нехай вони завжди пам'ятають, що Ти є їхнім вірним захисником, їхнім опорою і надією. Пошли їм внутрішню силу і терпіння, щоб вони могли гідно долати всі випробування і залишатись вірними Тобі. О Боже, прошу Тебе про збереження їхніх душ, нехай вони будуть сповнені Твоєю благодатті і благословення. Нехай їхні серця завжди будуть чистими перед Тобою, а душі відкритими для Твоєї любові і милосердя. Вони Твої діти, і я довіряю їх Твоїм святим рукам, бо знаю, що лише Ти здатний захистити і направити їх на праведний шлях. Господи, дякую Тобі за те, що Ти подарував мені радість бути матір'ю Дякую Тобі за благословення, яким Ти наповнюєш наше життя через моїх дітей. Також дякую Тобі, що Ти подарував мені радість бути батьком. Я довіряю їх Твоїй безмежній милості і вірю, що Ти завжди будеш їхнім провідником і захисником на всіх шляхах їхнього життя. Господи, милосердний Боже, я підношу до Тебе своє серце знову і знову, просячи Твоєї безмежної опіки і милості для моїх дітей. Ти наймудріший з усіх отців, і лише в Твоїй руці їхня доля, життя і майбутнє. Я молюсь, щоб Ти благословив їх на кожному етапі життя, підтримуючи і зміцнюючи їх у кожному рішенні, кроці і виборі. О Всевишній, я прошу Тебе про мудрість для моїх дітей. Наповні їхні розуми ясністю, щоб вони могли розпізнавати добро від зла, правильно оцінювати життєві ситуації і завжди обирати шлях, що веде до праведності. Як сказано, хай буде в серцях їхніх розуміння, щоб вони могли ходити дорогою мудрості. Даруй їм здатність вчитися з кожного уроку, що посилається тобою, і нехай їхні серця завжди будуть відкритими для Твоїх настанов. Прошу Тебе, Боже, про їхній духовний ріст. Нехай їхні душі будуть осіяні світлом віри, і нехай це світло ніколи не згасне, навіть серед буревіїв і негараздів. Навчай їх, як Ти колись навчав своїх пророків і апостолів, щоб вони могли приносити плоди духовної зрілості, поширюючи Твоє вчення в світі. Нехай їхня віра буде міцною, як камінь, на якому Ти збудував свою церкву, і нехай вони ніколи не відвернуться від Тебе. Господи, я прошу Тебе, оберігай їх від спокус цього світу. Нехай їхні серця будуть стійкими перед тим, що веде до гріха, і нехай вони завжди обирають шлях світла і праведності. Дай їм силу волі, щоб вони могли протистояти злу і спокусам, і нехай їхні дії завжди відображають Твою любов і милосердя. Прошу Тебе, Господи, про їхній успіх і благополуччя у всьому, що вони роблять. Направ їхні руки і розум до праці, яка приносить користь і радість, а також до служіння іншим. Нехай їхні старання будуть нагороджені, і нехай їхні досягнення прославляють Твоє ім'я. Як написано, хай будуть їхні діла плодовитими, і хай процвітає все, до чого вони Прикладуть руки. Господи, я прошу Тебе також про їхню безпеку. Охорони їх у часи небезпек, будь з ними у хвилини сумнівів і випробувань. Нехай Твої ангели завжди охороняють їхні шляхи і вбережуть їх від усілякої біди, як написано, бо Ти, Господи, будеш їхнім щитом і захистом у всіх їхніх шляхах. О всемилостивий Отче, молю Тебе про гармонію і мир у їхньому житті. Нехай у їхніх серцях завжди панує спокій, і нехай вони ніколи не бояться майбутнього, бо знають, що Ти завжди з ними. Даруй їм радість у кожному дні, і нехай їхні серця будуть наповнені вдячністю за все, що Ти їм даєш. Я вірю, Господи, що Ти чуєш молитви і відповідаєш на них у своєму часі. Я довіряю Тобі моїх дітей, знаючи, що Ти завжди ведеш їх найкращим шляхом. Нехай їхнє життя будуть свідченням Твоєї милості і благодаті, і нехай вони завжди живуть у Твоїй присутності. Амінь. О всемогутній і милосердний Боже, Творцю неба і землі, який тримаєш у своїх руках кожну душу і кожну долю. Я схиляюсь перед Тобою з глибоким трепетом і смиренням, підносячи свою молитву за наших захисників, які стоять на варті миру і справедливості. Ти, що завжди є з тими, хто бореться за правду і свободу, зглянься на них своєю милістю і захисти їх своєю безмежною любов'ю. Господи, прошу Тебе, збережи наших воїнів у безпеці, як колись Ти оберігав Давида в битвах, так і зараз простягни руку свого захисту над тими, хто бореться за мир і правду. Хай їхні серця будуть міцними, як скеля, а дух непохитним, як віра, що веде їх у цій праведній боротьбі. Огорни їх своїм святим покровом, як захистом від меча і стріл, і нехай жоден ворог не зможе перемогти їх.